Привіт, друзі! Вас вітає Сергій і канал Будні Зоолога, канал по природу, тварин та акваріумістів. Сьогодні хочу вам показати та розповісти про ось такий фільтр. Я вже робив огляд цього фільтра. Він мені, в принципі, подобається, він класно працює. Ось він. Ось його характеристики, кому цікаво. Можете зупинити та подивитися. Тому він такий дуже класний. І він мені подобається. Допустим, наступні, думаю, приблизно такі ж самі, але я користуюсь саме цим. Е, попередня партія в мене дуже довго гарно себе зарекомендувала. На жаль, один згорів. Але через те, що там я не доглядів, там випарилась вода і він опинився, скажімо так, на суші. До комплектації входить трубочка. Ось такі різноманітні насадочки. Я використовую цю білу для того, щоб був кисень. Далі йдемо сам фільтр. <coughs> Ну, як без макулатури. Ось сам фільтр. До речі, якщо це зняти, то теж, ну, я не буду знімати, тому що там для мене не дуже зрозуміло, як обратно ставити. Там теж можна поставити резиночки. Збирається він ось так. Тут є регулятор, який ось так працює, завдяки якому ми можемо регулювати поток. Губку зараз, тут дві губки окремі. Губка ось. Ось така. Ну і дуже гарно, в принципі, фільтрує, але там, ну, треба мити, там, в залежності від того, скільки у вас живе там живності, наскільки там багато всякої живності. Якщо там у вас не дуже її багато, то ось так тут два ячейки також знімаються, щоб повністю не розбирати, знімається нижня частина і, в принципі, можна ще додавати до низу. Із всіх насадок, зараз я вам покажу, ось різноманітні насадочки, які є. Є якась, зараз я вам покажу, не трошки впала. Є якась ось така насадочка. Ось отака. Ось така, я так розумію, це може шланг підсоединяти. Ось така насадочка. Ну, резиночки, я їх не буду виймати. Класично ви всі їх знають. І ось така штучка, яку саме я і використовую.
Так, ми його беремо, так, вставляємо. Ось. І також ми беремо і надягаємо. Зараз я поверну ці штучки. Е, де я купив, я саме я купив цей варіант на сайті Даніо. Думаю, всім вам відомий, тому заходьте, купляйте в них якісний товар, якісні фільтри. Ось так надягаємо. І ось так все. І у нас одночасно буде і повітря, і фільтрація. Давайте надягнемо ось такі резиночки, і я вам покажу, як <coughs> вони виглядають, коли стоять на самому фільтрі. Е, на відповідь, тримають вони, не тримають фільтр, навіть скажу, що вони гарно тримають. В незалежності від того, який у вас акваріум, будь то стекло чи оргстекло. Вони, вони дуже гарно тримають і іноді навіть дуже складно відірвати від скла, щоб там почистити. І ось так воно виглядає. Зараз підемо поставимо цей фільтр в акваріум і подивимось, як він працює.
Ось так виглядає вже робота цього акваріумного фільтра. Я поставив їх два для того, щоб створити невелику течію в акваріумі.
Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Підписуємось, ставимо лайки, а також забувайте залишати коментарі під цим відео. Далі буде цікаво, тому не забувайте підписатися та написати коментар під цим відео.